Компанія Intel зменшила свої дивіденди на 65%. Ведмежий фондовий ринок знову повертається. Кількість кешу на моєму брокерському рахунку зменшується і нові покупки в інвестиційному портфелі. Про це та багато чого іншого в сьогоднішньому відеоролику. Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Рості. На своїх екранах ви зараз можете бачити сторінку Interactive Brokers, мого основного тепер брокера, і хочу вам сказати, що від 2 лютого і до сьогоднішнього дня, а це можна сказати 3 тижні, вартість мого інвестиційного портфеля опустилася на 2200 доларів. В принципі, велика така сума. Ну, але хочу вам сказати, завдяки такому падінню на фондовому ринку, зараз вам відкрию Finviz.com, можете побачити, що за останній тиждень більшість американських акцій опустилися в вартості, в принципі, не таке маленьке значення, там 5, 6, 7% в середньому. Ну, але завдяки тому падінню я прикупив собі до свого інвестиційного портфеля ще декілька акцій, таким чином збільшивши кількість акцій, але зменшивши кількість вільних грошей на рахунку кешу. Ну, але все-таки, крім того, в мене на рахунку зараз 2100 доларів, які чекають свого часу, але хочу вам сказати, що помаленьку, як бачите, майже регулярно роблю все-таки покупки і докуповую акції. Часами дорожче, часами дешевше, але все-таки регулярно інвестую. Ну і хочу вам показати, що, власне, вчора, 21 лютого, прикупив декілька акцій. Які це акції були? Це я купив вчора 5 акцій Amazon в ціні 94 долари 31 цент. Купив ще додатково 5 акцій Google в ціні 91 долар 80 центів. І зараз ви можете бачити, що, власне, буквально там 2 тижні тому я купував 10 акцій Google, ну але тоді мені вдалося купити по ціні 100 доларів. Ну, чесно кажучи, я навіть не засмучений, що акції впали, ну, бо я собі вирішив прикупити більшу їхню кількість по меншій ціні, таким чином зменшивши середню ціну покупки в моєму інвестиційному портфелі. Ну і крім того, вчора докупив теж 3 акції компанії medifast. Medifast купив навіть через те, що в них на сьогоднішній день досить таки висока дивідендна дохідність. Ну і взагалі компанія показує досить таки хороші фінансові показники і, власне, ріст доходу і виручки на одну акцію. Так що, в принципі, дивіденди безпечні. Ну і, в принципі, вирішив докупити собі і збільшити кількість до 10 штук в портфелі. Ну і, власне, від компанії medifast 7 лютого я отримав дивіденди. На одну акцію компанія виплачує $1.64. Ну, у мене там було менше акцій, тому я отримав лише там не цілих 5 доларів дивідендів. Зараз в мене вже 10 акцій, так що, в принципі, 16 доларів щоквартально отримувати буду від даної компанії. Хороша дивідендна дохідність на сьогоднішній день в даної компанії.
А так, в принципі, виглядає Google таблиця, яку я створив до слідкування моїх інвестицій. Я тут вніс деякі певні зміни, бо додатково додав на головну сторінку таку інформацію про те, скільки грошей я особисто вніс на фондовий ринок, ну і яка вартість грошей в моїй валюті на сьогоднішній день по сьогоднішньому курсу долара. Ну, бо оскільки я купую акції в американській валюті в доларах, ну, але трачу свою валюту. Так що, в принципі, цікаво таке знати, яка вартість інвестицій на сьогоднішній день в моїй валюті. В злотих, бо тому що я проживаю на території Польщі і інвестую, власне, в даній валюті. Ну і, в принципі, бачите, мій портфель поки що в плюсі, плюс 2,28%, майже $500. Ну, але хочу вам сказати, що в дану таблицю поки що ще не встиг внести ту інформацію, власне, ті покупки, які були вчора. Ну, але перед тим, як внести, то хочу вам показати, що досить велику значну частину портфелю займають лише три компанії. Компанія Lockheed Martin 11,5%, компанія Alibaba 18% і компанія Meta 14%, майже 15% від портфеля. Хочу вам сказати, що недавно буквально Meta займала набагато меншу частину, ну але через те, що акції зросли з $80 там до 180 буквально за один місяць, ну то тому і власне даний відсоток в даній компанії набагато збільшився. Ну і ще одна дуже важлива новина. Компанія Intel зменшила свої дивіденди аж на цілих 65% з 36,5 центів до 12,5 центів в квартал на одну акцію. Ну і це було перше скорочення дивідендів даної компанії від 2000 року, в принципі, аж за цілих 23 роки. Дивідендна прибутковість компанії Intel тепер становить 1,9%, виходячи з ціни закриття акцій у вівторок, що значно нижче попередньої прибутковості в 5,6%. Хочу вам сказати, що тут не до кінця правдиві дані, бо дивідендна дохідність була майже на рівні 6%, в принципі. Ну, наступні дивіденди квартальні будуть виплачені 1 червня, ну, але, в принципі, сума буде вже значно менше, 12,5 центів. Тобто, дивлячись на те, що в мене є, наприклад, 32 акції, ну, то можу вам сказати, що в квартал отримаю лише якихось там 4 долари від даної компанії. Ну, але, чесно кажучи, не дуже переживаю, власне, на рахунок тих дивідендів, бо для мене краще, щоб компанія краще ті гроші не виплачувала інвесторам, ті самі, власне, дивіденди, а реінвестувала в свій бізнес і, можливо, краще ними розпорядилася, ну, що могло би відобразитися на майбутньому рості вартості акцій. Ну і бачимо, що ринок теж не до кінця негативно відреагував. Я думав, що після такого оголошення акції мали би піти дуже сильно вниз, ну але бачимо, що за сьогоднішній день акції просіли лише на 0,63%, що, можна сказати, є нормальною волатильністю для цілого фондового ринку. Ну і вертаючись до моїх покупок, то хочу вам сказати, що всю цю інформацію з Interactive Brokers даного звіту я переписую собі в свою ту спеціальну табличку, для того, щоб потім краще слідкувати і І дивитися, ну і в принципі вираховувати потім і податки, ну і дивитися, в принципі, яка середня вартість і тому подібне, бо дана сторінка дуже теж круто допомагає відслідковувати всі інвестиції. Якщо вам відео сподобалося, звісно, поставте лайк. Ну а тепер можете подивитися наступні відеоролики, цей або в принципі цей.